Добрий день! Сьогодні в відео ми розглянемо, як працює інтеграція BerrySync із C R M-системою Uspace. У нас підключений номер на Telegram. І зараз що ми можемо зробити? Можемо відповідати за допомогою цієї інтеграції клієнтам, які нам пишуть у Telegram на підключений номер. В найближчому майбутньому у нас ще буде інтеграція, щоб ми могли писати клієнтам перші. А наразі зараз можемо відповідати. Зараз напишу на, на підключений номер, і ми з вами протестуємо, подивимося, як це працює. Нам одразу в розділ «Активні» прийшло повідомлення, що нам написали. Ми заходимо і можемо тут спілкуватися. І відписуємо клієнту. Відправляємо. Також ми можемо додавати е, різні файли, фото, е, стікери. Ось, наприклад, відправимо файл, фото, точніше, да, фото клієнту. Ось так ми його бачимо. Так само, в принципі, бачить його клієнт. Також можна користуватися стікерами, так само е, ми їх бачимо, коли нам відписує клієнт. Ось ми бачимо, у нас можемо відкрити, можемо завантажити файли, це скріншоти, ось у нас є файл, можемо його відкрити, можемо його теж завантажити, тобто працювати з ним і так само відповідати клієнту. Тому всі можливості, в принципі, які є з відправкою, отриманням різної інформації, вона залишається. Так само, якщо, наприклад, менеджер відписав не з Uspace, да, з, в чаті, а з самого додатку, з мобільного телефону, наприклад, Telegram, це все одно інформація, вона буде синхронізована, і ці повідомлення, які написані з додатку, так само ми будемо бачити в Uspace. Це про синхронізацію повну з Telegram і C R M-системою Uspace. Дякую.